Одна з найбільших помилок комунікації, яку роблять люди, це невідповідання на повідомлення. Що я маю на увазі? Пише людина іншій людині з питанням про якусь послугу чи якийсь товар. Добрий день, мені вас рекомендували, скільки коштують ваші послуги, який є вільний час, або мені сподобалася там якась кофтинка-сумочка, скільки коштує, яка розмірна сітка. Людям відповідають і після цього не отримують нічого. Просто тиша. Надавач послуг чи продавець може запитати, чи, можливо, є якісь ще питання у вас, чи можу я ще якось допомогти, чи ви визначилися з тим, яку модель ви обираєте, все що завгодно. І знову тиша. Ну, якщо з товарами, можливо, це простіше. Ти вийшов з одного магазину, пішов в інший, або будеш питати за різні товари в одному і тому ж магазині, тобі будуть відповідати, бо вони продавці, то з терапевтами, психотерапевтами може бути інша ситуація. Коли людина раз спитала, її запитали, чи все в порядку, чи ви визначилися з часом, чи, можливо, щось вас не влаштовує. А вона мовчить, потім вона дозріває написати ще раз, а вона соромиться, бо вона вже мала ось таке спілкування до того. Таким чином сама ж втрачає можливість нормально попрацювати, отримати нормальну кваліфіковану допомогу. Ще Дейл Карнегі писав у книзі своїй про те, як заводити друзів, що ввічливість – це запорука початку дружніх стосунків. Без неї зовсім ніяк, не забувайте. І ваша відповідь не зобов'яже вас нічим. Нічого не потрібно купляти, нікуди не потрібно записуватися. Але якщо ви скажете просто дякую або дякую за інформацію, цього буде достатньо, щоб бути ввічливою людиною і за бажання, за готовності написати ще раз і не посоромитися, бо ти був ввічливим і ти можеш звернутися ще раз.